Напередодні по обіді Хмельницький здригнувся від вибуху. Епіцентром трагедії став багатоквартирний будинок по вулиці Тернопільській.
До мене дзвонить мама, каже, що розірвався типу дом. Я підійшов, дивлюсь, тут в мене пів квартири нема, вікна вибиті. Ну, мама от тут пішла, типу, забрати вещи, папа на роботі, брат в садіку. Ну, тільки бабушка була вдома.
Відчув поштовх і син пані Ірини. Їхня квартира знаходиться у тому ж під'їзді, але на першому поверсі. Жінка розповідає, сама в той час перебувала неподалік на роботі.
Вдома була дитина, тому що канікули зараз. Почув вибух і каже, вікна он вибили, двері привалило, то йому допомогли витягнути, люди зайшли, відкрили двері і забрали його з будинку.
Я був в ванні, мив руки, почув якийсь вибух, там просто двері повилазили повсюду, вікна на кухні розбилися. Я, коротше, пішов, вдягнув куртку на вулицю зразу. Двері привалило, але мене якийсь дядько спас.
Вибух сильний був?
Дуже, ну, ж кажу, нам аж вікна повибивало. По хаті вся штукатурка обсипалась, там запах невозможний.
Після вибуху на місце одразу приїхали рятувальники, комунальники та правоохоронці. Для усіх постраждалих волонтери та ДСНСівці розгорнули пункт допомоги, де надавали першу медичну та психологічну підтримку. Пізніше стало відомо, що під час вибуху у будинку перебували семеро людей.
П'ятеро отримали поранення. Одна людина отримала поранення внаслідок порізу склом і четверо отримали психологічний шоковий стан. Їм було надано необхідну допомогу і не потребували вони госпіталізації. Разом з тим, на жаль, ми маємо трагедію. Двоє людей, це жінка 73-го року народження і чоловік 83-го року народження, були знайдені під завалами під час розбору нашими рятувальниками. Зараз тіла направлені на судово-медичну експертизу для того, щоб встановити причини смерті.
Відомо, що внаслідок надзвичайної ситуації вщент зруйновані 9 квартир, ще 15 значно пошкоджено. Відтак без даху над головою опинилося кілька десятків людей.
32 людини могли потребувати розселення, але за наявною інформацією, станом на цей час звернень таких не було. На випадок таких аварійних ситуацій є можливості також розселити в готелях. Міська рада готова забезпечити це. Зрештою, станом на цей час люди заночували і перебували або продовжують перебувати чи то в рідних, чи то в знайомих.
Про ймовірні причини інциденту ходило чимало версій. Найпершою розглядали вибух побутового газу. Щоправда, поки що робити офіційних заяв ні правоохоронці, ні владці не поспішають. Наразі ж за фактом трагедії відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення вимог пожежної або техногенної безпеки».
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.